А ти мені що обіцяв?
Як намахнула би, щоб прилипла до стінки.
Сережки?
Ну,
Мама не переживе.
Я тоді не перелякалася, кажу, Таня, спокійно.
Красивая панорама. Сейчас посмотрим панораму Днепро. Да, красотища. Ну, тут, конечно, ветер сильный. Да, панорама сильно красивая. Магазин сильно большой здесь. Да, церковь сильно красивая. Да, церковь сильно большая. Сильно красиво. Здания сильно красивые. Крыша уже проваливается. Наверное, его будут валить и реконструировать, непонятно.
Коля, посмотри, какой у нас шпинат. Вон шпинат и вот шпинат.
Де?
Вот шпинат.
А.
Вон шпинат. А вон смотри, какой салатик. Можешь уже рвать себе на салатик.
Мы уже сегодня ели.
Мы уже ела с огорода оттуда.
А Вілі що робить там в дирці?
Помогает это в грядках.
Яка?
О,
Це гамно долі не тут.
Что там разного сорта.
О, тут цей чорний жук сидить.
ото сіж кусочок, то тобі.
А це салат не заболів, що він так покрутився тут. О, бачиш, як тато хорошо ділає. Посадив і на палку показав, що це таке. А ти один такий взяв?
Пять штук, а щось один зайшов.
Тато, я хотів спитати, а оце що таке росте, я не пойму. Оце.
Сирень, правда, белая.
Сирень.
Це не сирень?
Яке ви тільки безтолкові.
Та не похоже на сирень. Ні, це не сирень, я навіть не знаю, що це таке. Воно там було, я його пересадив. Так подивись на листя сирені широкі.
Значит, на Украине.
Листя широкі в сирені, а це десь які узі.
Так щось листя не похоже.
Мы что-то посадили, я не помню, что-то ты привозила, что это такое?
Ну, вони не розуміють, що бабушка, що тато.
Щоб разниці між ними бабкою немає.
Ну, в том-то и дело, я-то думаю. Помидоры посадили, трагедия.
Бідний тато сам посадив помідори.
Такие бедные, несчастные, я тут одна, блядь, одна халявщица, знаешь, с утра до вечера хреней страдаю.
Я тобі вино купив.
Ой, хорошо, как раз никому налить.
Хто її тягать буде?
А ну попробуй відкрити.
Задуряна.
Ні чорта не пойму. А де вино?
Я собі не забрала.
Сейчас посмотрим, еще до него не дошли.
Ти що зробила?
А що це таке?
Матери, значит, такого нельзя разлив.
Постав сюди вино.
Як?
В этот, в. Ну отак, диви. Подожди, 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 воно ж польється. А як воно наливається?
Ти думаєш, я все знаю. Тоже забуваю.
Ну, інструкцію подивись, ну вон же ж намальовано. Отак же ж должно бути.
Угу.
Став пакет кувшин. Ну от подожди, та ти не в кувшин виливай, це постав кувшин.
Угу. Зови папу.
О,
Тато!
іди шукай другого дурачка.
Я еще такого вина не пила.
Та!
Бо спеціалісти ці зайняті вічно.
Тато! Ходи нам поможеш вино відкрити, бо ми не можемо.
Ой-ой-ой-ой-ой.
А де?
Он ми не можемо відкрити, понять не можемо.
Це в коробці чи?
Ну він зображає той мужик. А в його ум є у голові, того є ум у голові?
Боже, сейчас як чвіркне.
Сейчас, а вы куда? Куда ты хочешь?
Сюда, в этот.
Сейчас, сейчас выйду.
Ой, щастя.
Сюда, в этот.
Куда ты хочешь? Сейчас, сейчас.
О, ура, заработала.
Да я шучу.
Боже, Боже.
А ты не помнишь, у нас бочка була?
Давай, давай, блядь.
Только она... щ- Боже, який сразу запах.
Понимаешь, это люди вже потеряні. Та ёб же ж твою мать. Я... А ти що делаешь?
Лёля, хочешь 100 грамм?
О. И что?
Молдавская муха залетела, чи что?
А, а что, муха туда вылетела?
Та як туди вона просто пролетіла, ви що, куку?
М, Пьяна муха.
Нормально?
А хто це дав?
Як ти думаєш, ма, сколько стоит икра?
Больше тисячі.
Мам, больше.
Тисячу двісті до полтори.
Больше.
Бо дві.
Больше.
Три.
Больше.
Три з половиною.
301.
Больше.
Та брешеш.
Може- Больше.
Чотири. П'ять. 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 П'ять.
Больше.
Це шість тисяч.
Кстати, да, хату продам.
Баночка ікра.
Так я ж хоч
Хата моя шість тисяч, здорова хата.
Красиво.
Тетяна Васильівна, у вас тут 600 гривень усього лежить.
Ешь, хата, ты рассыпаешь, ты рассыпала 300.
Я соберу. Соберу.
Лежи!
600 гривень лежить, ви що?
Хороша.
Ну як, ма?
Хороша.
Там Самвел тобі телевізор подарив, привіз, купив.
Бо ти стільки раз облахувався, так вони й тепер і чіпляють.
Да? Зараз ти будеш телевізор дивитися.
Отак, поближе.
О-о-о-о-о.
Не, не, не рви, не рви. Надо посунуть себе, держи просто коробку.
Какое сонце.
Да, надо солнце, надо. Мама, не так сильно, бо ты ножки поломаешь.
Так візьміть коробочку, розірвіть чуть-чуть да все.
Да придется, бо не выйдет.
Ти мене знаєш?
Да, конечно, я ж здорова.
Пошли.
А, боже мой, а хто це вас?
А я не попадусь.
Башка з'їж пиріжка такі.
Їсть отак, все нічого.
Ну, мама, а что она должна быть, как не королева?
Ну так я просто кажу, а що ще треба?
Конечно.
Ти що просить?
Ну, она не просить ничего.
Не бреши.
Я не просю.
Не бреши. По Ютубу вона казала, люди дорогенькі, присилайте мені посилочки, денежки, бриллиантики.
Леонтівні щось нічого не шлють. Що це таке?
Я відкрила рот, ха- паяльник розкрила свій, хлібальник.
Так а що, вони ж не должны тобі посилки висилати.
Що то за зрителі?
Ти не заслужила посилки.
Купи, купіть купальник мені, дорожку купіть.
Люсю. О.
Другим висилають, а за мене забули.
Я б не знаю, де б вона взялась та сила, і я б її удавила. Хоча я моська, а вона слон. Примерно я кажу, понімаєте? Я сину кажу, нахіра ти купляєш? Таке дороге, таке настільки моложе, і то кажу, не надо. Мені жалко тебе, ти оцю херню не бросаєш. Я його, ви знаєте, Леонтівна, я взяла один раз, він каже, знімай мені, дає телефон, держи отак. Я трошки подержала, як почала боліть викручувати о, еті, як ото чіпляють занавески високо, точно таке ощущення. Він так, на дорогі біжить, записує, каже, сидить у ванні, каже, в автобусі їде, каже, в машині їде теж. У його ні минути нема покою. Три года їшачив для того, щоб трошки денег заработать, притащить матір больну з Мелітополя сюди. Якщо приїхали, ми б сюди приїхали.
Буде Новый год, я вам подарю телефон новый.
Що що? Починається, починається. Ти що дойна коровка?
Да, я бик, я бик дойний.
Ну, один, другий, третій.
Вона мовчить та й все.
А що думає? Просто со, со...
Про кавалерів.
А нахер тоді ті сережки все, кавалер саме головне.
Ну, да.
А в мене сьогодні.
А, хватить.
Теліпаються хватить.
Ну і хватить. Ну, хай висять.
Я, я привикла.
Хай висять.
Вам надо золоті, Ольга Леонтьевна.
Ага.
С бриллиантом.
Я рідна мати, а то приший кобилі хвіст.
А що ти казала, тобі купити треба завтра?
Це не для наших окон.
А що ти хотіла, щоб я тобі купив?
Тебе тяжело пойти пожать на твоем этаже. И выйти на улицу воздухом.
Він мені обіцяв. Ти каже, що
Ходи куда.
Знайшли дурака. А ти не будь лохой. Не забудьте показати.
Все добре, мам, я пішов, Ольга Леонтьевна позвонила, надо приїхати.
Чого?
Ну, каже, в карты поиграть.
Не бреши, що вона позвонила. І спец...
Звонила только.
Прямо, спеціально Ольга Леонтьівна уже ближе, як мама.
Сказала.
Та де?
Ну, позвонила только что.
А, позвонила.
М.
У мене п'ять минут. Я смішно, я це Коля вже визволив.
Каже, золото.
Я це ще він не дзвонив.
Золото.
Слідом за тобою. Уже їхня сім'я тобі ближе, як мати. Там три собаки,
Охрана.
три чоловіка живі кожен день, а я одна й котик.
Кому как повезет в этой жизни.
Наверное, мені надо, до мене надо, а то кругом есть Ольга Леонтьевна.
Все.
Царь і Бог.
Пойду в карты играть.
І заказували голубці, капусту.
Еду и волосы красить, волосы красить. Что это вы насобирали таке красиве? О, это ваше все, да?
Огурці.
Це ж не огурці, це кабачок.
Навірно, п'яна піддала і болтає язиком.
Та це м- худенький.
Ну, чи, а чи ж теж собрали бо сонце.
Оце нічого.
Сонце, ну, сонце пече.
Прибацані.
Угу.
О, де.
Ого. Давайте вас покрашу, Ольга Леонтьевна.
Та чи ума нема?
А що вспіне?
Волос.
До четвер, до 24 ще вспіне.
Це княгиня Ольга 24.
Як не одне друге. Пані кна- княгиня. Пані Ольга княгиня.
Що вам на подарок купити?
А ти мені що обіцяв?
Як намахнула би, щоб прилипла до стінки.
Сережки?
Ну,
Мама не переживе.
Я тоді не перелякалася, кажу, Таня, спокійно.
а мама як там?
Куди ти ліпишся? Я з тобою би в тюрмі не сиділа, бо ти дура.
Мама хер дам вона.
Що ти трандиш?
А які вам нравятся, Ольга Леонтьевна?
От тобі, отаку Маленький люблю. Таку, щоб не те.
Вот такі, щоб з камушком були, да?
Ще що?
Или от щоб без камушка, или з камушком.
Ні, з камушком.
Лохотрон.
А що ви їх оділи вроде як задом наперед, Ольга Леонтьевна?
А я що знаю?
Кажуть, у баби не хватає в голові.
Вот этот правильно висит камнем сюда.
Сліпа не бачу.
А цей камнем внутрь висить.
А Бог його.
От камінь. Перевісить вам?
Кидай її і все. До свидания. Желаю вам здоров'я, благополуччя, достатка, щоб ви не були попрошайками.